Як часто ми відчуваємо, що щось стримує нас у житті? Ніби все добре, але ми не можемо зробити крок уперед. Можливо, причина в емоційних бар'єрах. Сьогодні ми розберемося, що це таке і як їх подолати. Емоційні бар'єри – це страхи, сумніви або негативні установки, які ми часто навіть не усвідомлюємо. Але вони впливають на наші рішення, обмежують можливості та створюють відчуття постійної напруги. Як почати знімати ці бар'єри? Спробуйте таку вправу. Виділіть кілька хвилин і запишіть три емоції, які ви найчастіше відчуваєте протягом дня. Напроти кожної емоції напишіть, яку саме дію ви можете зробити, щоб ця емоція підтримувала вас, а не стримувала. Наприклад, замість тривоги зробити перший невеликий крок. Ця вправа допомагає побачити, що навіть негативні емоції можна трансформувати на свою користь. Спробуйте цю вправу сьогодні і поділіться своїми відкриттями в коментарях. І пам'ятайте, що навіть маленькі кроки ведуть до великих змін. Ви здатні подолати будь-які бар'єри.